Спроби виглядати не як усі пропонують організатори щорічного колірфесту. Традиція музичного свята, під час якого всі відвідувачі посипають один одного фарбами холі, прийшла до нас з Індії. Там таким чином зустрічають весну. У нас же кольоровий захід підходить для будь-якого сезону. Тому в Дніпрі за цей рік Колір Фест відбувається уже втретє. У неділю його присвятили незалежності України та завершенню літа дві тисячі шістнадцять.
Ще на підході до фестивального майданчика можна побачити, готується щось незвичайне. Принаймні так розповіли тигриня-акробат та його друг Мавпа, котрий представився як інженер.
Инженер. Обезьянка-инженер просто. <laughs> Будет очень много красок.
А вы свои костюмчики не боитесь?
Не жалко, не, не, не боимся.
Організатори кажуть, цього разу кількість і фарб, і учасників збільшиться у рази. Дмитро згадує, як вони прищеплювали іноземну традицію у Дніпрі.
Начиналось это там с пятидесяти друзей на пляже, покидались.
Сенс колірфесту один – надати можливість людям розважитися якомога різноманітніше.
Различные виды э, развлечений для детей, для взрослых. Фудкорты есть, где можно и попить что-нибудь прохладненькое, и покушать. Никакого алкоголя, конечно же, мы только за здоровый образ жизни и за развлечения без алкоголя. Собственно, это веселье среди белого дня.
Чтобы было масштабное как мероприятие, было много людей.
Да. Это очень яркий фестиваль, чтобы больше людей узнало о нем.
Да. Мы очень, мы очень хотим, чтобы пришло очень много людей.
Ну, как бы и лето запомнилось.
Індійські фарби холі абсолютно безпечні, кажуть організатори колірфесту. Вони потім легко змиваються і викликають лише приємні емоції.
На нее и на других тоже. Тоже.
Для чого?
Просто так. Весело. Весело, да.
День вийшов таким, як треба, щоб провести його разом з друзями і просто веселими людьми. Відпочити, розважитися і поставити яскраву крапку на літі. Або багато крапок, бо воно ще не закінчилося. Усі чекають, коли зі сцени пролунає сигнал до загального викиду фарб. Нетерпляче встигли все ж трохи розфарбуватися, але ведучі пропонують присвятити старт Дню Незалежності України і використовувати спочатку лише жовтий та блакитний кольори.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Попереду ще кілька таких великих колір-фонтанів. Взагалі ж кожен з учасників фесту використовує власну фантазію, наскільки дозволяють кошти, бо фарби треба купувати.
Я выгляжу как радуга.
Я выгляжу как две радуги. А я как три.
Нету радуги.
Просто кидали-то и все. Еще не, не видели, что получилось.
Організатори кажуть, що наступні кольорові заходи будуть присвячені благодійності. Ірина Каблоцька, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.